Доброго вам здоров'я! Тема номер один із рубрики «Створи свій майстер-клас» буде наступна. От я маю книжку, з якої я, ну, все життя е, в'язала. Книжка Мартиненко «Техніка в'язання». Ну, це, це ще, господи, сімдесят шостий рік, то тому зрозуміло, що е, створено російською мовою. Так от, е, закладку. Так, так от, тут є набор петель для начального ряда, там набор такого-то, все це є. І є це і в майстер-класах уже українською. А от дивіться, що мене зацікавило. Пров'язування лицевої петлі. Первым способом, вторым способом. А скажіть мені, а хто показує два способи? І в чому різниця, і яке полотно ми отримаємо, яку панчішну гладь, або лицьову, нехай буде, або ви кажете лицеву. Ну добре, це все, я вважаю, якби такими нюансами. Головне, про що я хочу сказати, як правильно, як краще, не те, що як правильно. Нас, ми в'яжемо так, як нас перший раз хтось навчив. Так більшість. От показав хтось. Ну, у мене так, наприклад, було, у сестри було так. І все, і ми так і в'яжемо, і в'яжемо. А потім виявляється, що не за ту петельку, не за ту стінку, а що таке стінка, е, стінка петлі і так далі. От, от як нам отримати рівненький той край, як, щоб зробити лицевий, лицеву гладь, то нам треба в'язати вміти і лицеву, і виворотню петлю. Знову ми можемо так в'язати або так. Теж два способи є і для виворотніх петель. І коли який застосувати краще. От таке от якби дослідження із такими зразочками полотна. Я б це запропонувала зробити Любі із каналу Magic ой, Knitting and Crochet. Ну, з мене такий англійський. Ну, тому що в неї так вже оці майстер-класи такі налажені. Все І вже є от, от такі от спроби того, але вона не зробила от такого дослідження, щоб було все, все відповідно, щоб людина змогла зрозуміти і вже вчитися так, як е, не просто як хтось показав, а як вона сама вирішить стосовно, е, відносно того, що вона вже вміє. От. І от дивіться, тут така таблиця цікавезна. Як позначаються на схемах, ну от, наприклад, це лицьова, лицева петля, це ізнанка, виворітня, дві петлі разом. І я буду вам е, пропонувати візерунки, і там будуть оці ж позначення. Ну, от, наприклад, це позначення. От воно. Лицьове виворітня, дві разом, і отут накид. Значить, тема номер один я сформулювала. Лицьова гладь, як краще її в'язати. Дослідження лицьови-, способів вив'язування лицьових і виворотніх петель. Будьте здорові!